Тож вітаю вас, шановні друзі! Ви знову на каналі Кулінарний Двіж. І сьогодні у нас буде дуже смачний альтернативний люля-кебаб. Тож дивіться, не забудьте підписатись та поставити лайк. Як правило, люля-кебаб готується з говядини, з яловичини або з баранини. Хоча також само його можна приготувати з куриці, з свинини. М'ясо можна взяти любе і зробити дуже смачні котлети, які називаються люля-кебаб, саме на мангалі. Тож для приготування люля-кебаба, який буде заворачуватись в лаваш, нам потрібно кілограм говяжого фаршу. Також потрібно буде одна цибуля приблизно сто-сто двадцять грамів. Часник можна взяти сухий, але я додам свіжий, пів чайної ложки перцю, майже чайна ложка солі, а також чайна ложка паприки. До речі, спеції ви можете додавати за своїм смаком. Ну і моя любима кінза, а ще базилік трошки. А також додайте сулугуні двісті грамів на кілограм фаршу, це теж буде смачно. До фаршу додаємо цибулю. Її потрібно дрібно нарізати, або якщо у вас є кухонний комбайн, м'ясорубка, щоб його перекрутити, або блендер, теж, в принципі, можна перебити. Я люблю нарізати дрібно на ножем. Часник, як завжди, давимо ножем і дрібно нарізаємо. Можна використовувати прес. Зелень. Я додаю кінзу, ну дуже її люблю. Можна додати петрушку, а навіть кріп. Також базилік. Залишилось кілька лісточків, тож вони будуть гарно смакувати. Зелень ви додаєте за своїм смаком, ріжете теж дрібно. А сулугуні можна натерти на терці, на крупній. Хоча, якщо ви на природі і не взяли з собою терку, то можна дрібно нарізати кубиком.
До речі, я використовую саме такий набір, набір інгредієнтів. Це фарш, цибуля, зелень, спеції, а також сулугуні. Туди можна додати помідори, а можна навіть додати капусту, і у вас вийде шаурма. По смаку, я вам кажу, буде дуже класно. Тож експериментуйте. І напишіть про це в коментарях, сподобалось таке чи ні. Ну і спеції. Перчик, паприка, сіль. Опис всіх інгредієнтів буде під відео. Замішуємо. Ось такий фарш у нас вийшов. До речі, те, що я вам кажу, зручно дуже, не потрібно його довго вимішувати, бо для люля-кебаб це мінімум десять-п'ятнадцять хвилин. Потрібно гарно вибивати. Тут у нас трошки інша процедура, тож перемішали. За цей час спеції всі гарно розійдуться, м'ясо просолиться, тож можемо спробувати вже намазувати його на лаваш. До речі, лаваш ми взяли різних виробників, але треба, щоб він був не круглий, а саме плаский. Вони є більше, є менше. Тобто накладуємо і розрівнюємо. Так, ось таку красоту наклали, прибили. Отут приблизно залишаємо один сантиметр, тому що коли ми зараз будемо його плотно завертати, фарш чуть-чуть вийде, і щоб він не вилазив, тут треба залишити місце. Трошки його прижимаєте, щоб він плотніше закручувався гарно. Ось так. І ось така красота у нас вийшла. Тепер нарізаємо це все приблизно на три-чотири сантиметри. Ось яка красота виходить. Продіваємо так шампуром. На моєму мангалі п'ять штук більше не влазить на один шампур.
В принципі, лаваш дуже швидко схоплюється, тобто набирає свою форму і після цього він не розвертається. Але все одно намагайтеся саме в цьому місці продіти шампуром, щоб поки ви донесете його до мангала, поставити, він не розвертався. І ще одним лайфхаком або розумінням, щоб приготувати смачні такі от лаваші з м'ясом або альтернативний люля-кебаб, не потрібно багато вугля, щоб не горів лаваш, а воно все буде пропікатися приблизно п'ятнадцять хвилин. Вистачить для того, щоб приготувати смакоту. Бачите, як пропікається м'ясо. Знизу аж до верху закипає. Всі соки, смаки. Так, наш уже альтернативний люля-кебаби готовий. Дамо закольоруватися лавашу, перевертаємо його так. Ще по кілька хвилин з кожної сторони і будемо смакувати. А ви поки підписуйтесь на канал. Не забудьте про коментарі, а також за лайк. Яка смакота. У мене ж слюні тікуть, де що таке сказати. Я знаю, що воно смачне, я вже пробував. Це неймовірно. Реально бомба. Рекомендую. Дуже смачна закуска. Її можна і наїстися, і накормити всіх своїх друзів, родичів. А також не забувайте, наприклад, можна додати соус, домашній кетчуп, який я теж готував. Подивіться тут відео. Соус з кабачків. Від магазинного не відрізняється. Так буде смачніше.
Кайф. Я, звісно, буду, можу довго їсти і розказувати, але був радий вас бачити на каналі, показати ось такий смачний альтернативний люля-кебаб, завернутий фарш в лаваші. Тож готуйте та смакуйте, підписуйтесь на канал. Всім пока. Да, зараз все з'їдять.
Пробу снимай.
Да, говорить, <coughs> чеснику їм не хватає. Кетчуп вже Хайнц доїли.
Этого.
І реально кетчуп по смаку як Хайнц.
Что вчера не пили, так можно было бы выпить.
П'ятниця. Чи субота у нас сьогодні субота.